З вами компанія Good Car. Розглянемо комплектацію наявного автомобіля Volkswagen Tiguan ALLSPACE R-Line. Авто з Норвегії без Д Т П, має дві косметичні підфарбовані деталі, повна історія обслуговування автомобіля на офіційному дилері. Рік автомобіля дві тисячі дев'ятнадцятий, пробіг сто дев'яносто дві тисячі кілометрів, автоматична коробка передач D Q п'ятсот, паливо дизель, привід повний. Двигун об'ємом два літри, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил. Комплектація автомобіля: адаптивний круїз-контроль, Дистронік, оптика Full L E D, комфортний доступ, віртуальна панель приладів, шкіряне мультикермо, підігрів керма, сидіння шкіряні, преміум пам'ять сидінь, електропривід сидінь, підігрів передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль, чотири режими руху, підвіска D C C, Apple CarPlay, AUX, U S B, Bluetooth, накладки на порогах з підсвіткою, фонова підсвітка салону, електроскладання та підігрів дзеркал, електропривід багажника, парктроніки, камера заднього огляду, бардачок з охолодженням, система старт-стоп, автохолд, столики на спинках передніх сидінь, Dynamic Light Assist, асистент світла та дощу, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, асистент контролю дистанції попереду та багато іншого. Більш детальну інформацію ви можете отримати за телефонами в описі під відео.